Віддвигаємо лицеву, знімаємо кришечку, знімаємо шлейф, знімаємо кабель живлення. У нас в стендовому варіанті фільтрів, ну, ми не встановлювали фільтра, але він виглядає отак. Щоб його замінити чи почистити, відкручуєте три саморіза, знімаєте кришку і достаєте фільтр. Зробили процедури і встановили його назад. Щоб демонтувати нам теплообмінник, теж послабляємо тут два саморіза, відкидаємо кабель живлення і достаємо теплообмінничок. Що ми бачимо? Бачите, тут соти просвічуються. Тут фільтр чистий. Коли ви користуєтесь більше там року, то тут буде взагалі забито повністю. Треба обов'язково чистити передню, так же само ззаді обов'язково потрібно чистити, бо вона буде задихатися. Беремо щіточку, пропилососили, теплообмінник повитирали, те ж саме пропилососили. В даному рекуператорі три фільтра. Раз фільтр, два фільтр і на самій передній панелі. Повитирали, всередині теж повитирали вологою тряпочкою, все повитирали, пропилососили, повитирали. І таким же ж самим монтуємо назад його.